Була арестована органами КГБ.
Ви були арестовані?
Да. Осуждена особым совещанием на 10 років каторжних. Ми йшли з церкви, то було 15 лютого в 45-му році. Тоді чекісти їхали під водою і стріляли. У кого кури, у кого гуси, у кого свині, кидали на двір. А ми посміялись, кажемо, визволителі йдуть. Вони ж казали, що нас визволили. Ми всій церковний хор ішов, нас 17 чоловік. І ночі нас усіх арестували за зміну родини. Обвиняли мене, що я належала до організації українських націоналістів. Я ніколи не належала до організації. Я в лагері знала, там вже були люди, вже знала, що є така організація. Я тоді вже, правда, стала націоналістом у лагері. Ой, сусідо, сусідочко, жиймо владні, позич мені чоловіка хоч на 2 дні. Ой, позичу, сусідонько, сита решіта, чоловіка не позичу, сама молода.